Привіт! Давній вислів «Усе нове – це добре забуте старе» якнайкраще підходить для опису історії Fiat п'ятсот. Це крихітне авто, справжня легенда та символ італійського стилю, що пережив два народження. Перший Fiat п'ятсот, знаний як Тополіно, що у перекладі означає «мишеня», з'явився ще в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Це крихітне авто з відкритим верхом швидко стало улюбленцем публіки, адже було ідеальним для вузьких вуличок італійських міст. Але справжня зірка народилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Інженер Данте Джакоза створив абсолютно новий Fiat п'ятсот. Новий п'ятисотий був оснащений двоциліндровим двигуном об'ємом чотириста сімдесят дев'ять сантиметрів кубічних, що розташовувався позаду, і містким салоном попри компактні розміри. Його дизайн був настільки вдалим, що став символом італійського дольче віта, тобто солодкого життя. Виробництво тривало до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, і за цей час було випущено понад чотири мільйони екземплярів. У дві тисячі сьомому році, через п'ятдесят років після народження легенди, Fiat вирішив відновити п'ятисоту модель, і це був справжній тріумф. Новий Fiat зберіг характерні риси свого знаменитого попередника: круглі фари, компактний кузов і, звісно, неповторний шарм. Це авто знов стало іконою стилю, яке обирають як для поїздок по місту, так і для подорожей. Сьогодні Fiat п'ятсот існує також у повністю електричній версії, продовжуючи свою місію бути компактним, стильним і функціональним автомобілем для сучасності. Історія Fiat п'ятсот – це історія про те, як крихітне авто змогло змінити світ.